Добрий день, шановні члени виконкому, запрошені. Виникла необхідність ще раз зібратися до нового року у зв'язку з зверненням начальника фінуправління міської ради Валентини Олександрівни Романчук. От, про це ми поговоримо пізніше. Тому відповідно до регламенту виконавчого комітету та виконавчих органів Ковельської міської ради на позачергове засідання запрошувалися члени виконавчого комітету та окремі начальники виконавчих органів влади. Всі запрошені в основному прибули. Тому наше засідання є правомочним. 12 членів виконкому присутні. Перед тим, як ми розпочнемо, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих героїв Ковельської територіальної громади. Дякую, прошу сідати. Шановні члени виконкому, є пропозиція розпочати наше засідання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. До вашої уваги роздано порядок денний сьогоднішнього засідання і проект рішення, яке пропонується сьогодні розглянути на засіданні. Хто за те, щоб даний порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету взяти за основу? Одноголосно. Які є пропозиції, зміни, доповнення? Тоді пропоную порядок денний нашого засідання затвердити в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Чи є пропозиції про зміни та доповнення до порядку денного? Немає, так? Переходимо до розгляду питання про внесення змін до бюджету Ковельської міської територіальної громади на 2024 рік. Доповідає Валентина Романчук, начальник фінансового управління виконавчого.
Можна звідти?
Так.
Шановні члени виконкому, відповідно до рішення міської ради про бюджет на 24 рік дозволено рішенням виконавчого комітету вносити зміни до міжбюджетних трансфертів. Це рішення, проект цього рішення стосується суто лише міжбюджетних трансфертів. Так як кінець року, то Лишні гроші забирають, деякі дають. 8800 наказом обласної військової адміністрації знімають з нашого бюджету територіальної громади і відповідно з доходів знімаємо, і з видатків по управлінню соціального захисту та ветеранської політики на поховання учасників бойових дій, це лишні кошти. Крім того, дають на управління соціального захисту і ветеранської політики 2 мільйона 68 тисяч 819 гривень. Це субвенція на грошову компенсацію житла для пільгової категорії. Це для тих, хто має статус ветеранів війни або осіб з інвалідністю першої, другої групи, які отримали внаслідок поранення або контузії. Відповідно, воно йде по доходах як субвенція і по видатках як компенсація на ці житлові приміщення. Нам вже в цьому році давали 3 мільйони 600 і ще 2 мільйона. Крім того, ще є такий приємний момент. Надійшли кошти у розмірі 52 мільйона 600 тисяч 900 гривень з Міністерства фінансів як компенсація за втрачені доходи, починаючи з 2022 року. Ці кошти без визначення, вони йдуть як додаткова дотація, тому ми їх зараз ставимо в резервний фонд, бо вже і використати їх не зможемо, і вони впадуть у вільні залишки, які в лютому, на протязі року їх можна буде спрямовувати на різні цілі, вони без визначення цілей. І, крім того, забирають в нас 120 тисяч субвенції на ресурсно діяльності інклюзивно-ресурсні центри, це вільні кошти, це економія, там заробітна плата з нарахуваннями. І все. Ось такі зміни.
Хороше буде це 2 мільйони, це нам на подарунок під Новий рік.
Хороші, хороші зміни, але так як казначейство працює тільки по 27 числом з рішеннями, розпорядженнями, то треба нам здати, то прошу підтримати, щоб ми могли включити у розпис і в звіт.
Власне, в цьому і полягала необхідність вам зібратися. Тому дякую всім, хто знайшов час. Є запитання до Валентини Олександрівни? Немає?
Зауваження, доповнення до проекту рішення? Немає. Тоді хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу голосувати.
Дякую.
Дякую. Питання всі, що ми виносили на розгляд позачергового засідання, ми розглянули. Всім дякую за роботу. Ще раз всіх вітаю з різдвяними новорічними святами. Всім, ну, найперше, всім ми хочемо, звичайно, щоб настав мир. Всім бажаю добра, достатку в родинах, побільше приводів для якихось позитивних емоцій. Ну і зарядитися для того, щоб працювати далі на розвиток нашого міста і нашої громади. Дякую за роботу.
Дякую.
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 Честь свідомо.